Вітаю вас, друзі! Команда TWood є знову з вами на зв'язку. Сьогодні знаходимося у нас на об'єкті Закарпатська область, село Білки. Коротко хочемо показати вам конструктив сходів, який монтуємо у даного клієнта. Ось можете бачити П_подібний заворот сходів такого типу, який вже монтується, поставлений надзвичайно красивий відтінок самої сходинки, приблизно підбирали під ламінат будинку. Піднімаємося наверх і, звичайно, завжди говоримо, що наші сходи вони не скриплять. Можете бачити, як красиво все поставлено в двох тонах. З цієї сторони буде ставитись балюстрада на поворотних сходинках на другий поверх. Буде ставитися перший стовп західний, проміжуточні балясини, будуть ставитися дверки і підшивка самого конструктива. Ось можете бачити сходинки, які вже є пронумеровані, які будуть ставитися на даний об'єкт. З цієї сторони можете бачити стовпи, балясини, вже плінтуса, які є підрізані, підшивка, самі дверки, які будуть ставитися під підшивку. Зустрічний стовп вже чекає, коли буде ставитись на місце, і поручні, і сама підшивка даного об'єкту сходів. Друзі, якщо вас цікавлять ось такі сходи, будуть в нас в описі. Коли ми їх завершимо, ми обов'язково вам покажемо. Звертайтесь до нас, команда TWood, це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо нам миру.